Всім привіт! З вами AlanBlack і це найкращі матчі, які розпочали WrestleMania. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Також раджу вам підписатись на телеграм-канал All Wrestling Family, там є багато класного реслінг контенту також українською мовою. Підписатись можна, нажавши на посилання внизу під відео або на ку ар код, який ви можете побачити на екрані. Шість дуже різних, але талановитих суперзірок відкрили WrestleMania тридцять вісім другу ніч у дуже захоплюючий, хаотичний і веселий спосіб. Команди Raw були гарячими на той час, і хоча за кілька місяців до цього були матчі краще за цей, це все одно був хороший матч. Кожен отримав шанс проявити себе, хоча брак сюжету був очевидним, а ворожнеча між трьома командами не була особливо гарячою на той час. Слід визнати, що участь Гейба Стівенсона в післяматчевій прес-конференції була не найкращою. Перший матч перед живою аудиторією за рік у W W E мав особливу атмосферу, що безумовно значно підняло подію. Бобі Лешлі та Дру Макінтайр влаштували жорстоку сутичку, яка пройшла в хорошому темпі, відкривши WrestleMania сильним матчем. Фінал був трохи банальним і зі звичайним втручанням, що було прикро, але шок від того, що Бобі Лешлі переміг Дру Макінтайра, був сміливим способом розпочати шоу. У матчі потрійної загрози на відкритті WrestleMania тридцять чотири на кону стояв інтерконтинентальний титул, і це був хороший матч. Усім трьом реслерам вдалося залишатися залученим в матч протягом тривалого періоду часу, замість того, щоб слідувати формулі два на одного, якою закінчується багато з цих матчів. Було кілька чудових послідовностей і фальшивих фіналів, а Сет Роллінс у підсумку вийшов переможцем, щоб розпочати WrestleMania на позитивній ноті. Через п'ять років після того, як матчі на драбині перестали бути щорічною частиною WrestleMania, W W E повернули умови інтерконтинентального титулу на WrestleMania тридцять один, і це була блискуча, плавна, а місцями жорстока картина. У цьому матчі були брали участь кілька відомих імен, а головні сюжети були розкидані по всьому екрану. Це не було схоже на типовий спотфест, але кожне місце було залученим і продуманим. Фінальний бій між Деніелом Брайаном та Дольфом Зіглером був чудовий, і те, що Деніел Брайан підняв титул інтерконтинентального чемпіона, стало сильним відкриттям WrestleMania.
Протягом багатьох років матч Money in the Bank бачив кілька чудових матчів і чудових моментів, особливо на WrestleMania. Матч WrestleMania двадцять три – один з найкращих з божевільними моментами та зірковим складом учасників. Джеф Харді, Ренді Ортон, Сі Ем Панк та Едж боролися за перемогу, але в підсумку перемогу здобув містер Кеннеді. Матч відкриття WrestleMania тридцять три не мав найвищих очікувань, але врешті-решт він став неймовірним матчем. Технічний реслінг був набагато кращим, ніж він мав бути. А після нього Макмен робив те, що робить найкраще – виконував божевільні прийоми. Це був чудовий спосіб відкрити шоу, натовп був у захваті, а Макмен і Стайлз показали фантастичний виступ. Один з найкращих матчів відкриттів в історії WrestleMania став піком всього шоу, оскільки ніщо інше не могло зрівнятися за якістю з цим матчем. Інтерконтинентальний титул знову стояв на кону в матчі з драбинами, і незважаючи на те, що склад учасників не був особливо зірковим, матч був захоплюючим. Репліки в цьому матчі були креативними, унікальними і надзвичайно цікавими. Зрештою, Зак Райдер здобув шокуючу перемогу, яка привела натовп у шаленство. Деніел Брайан мав честь виступати як на відкритті, так і у головному матчі WrestleMania тридцять, створивши чудову історію. Це був чудовий матч, в якому Triple H і Брайан продемонстрували чудові, пронизані характером виступ. Triple H продемонстрував більш технічну сторону, що було приємно бачити, добре працюючи з Деніелом Брайаном. Натовп був у вогні під час цього матчу, а Брайан переживав величезну хвилю популярності. Сутичка між братами на WrestleMania десять стала одним з найбільш досконало проведених матчів в історії W W E. Не так вже й багато матчів, гідних абсолютно ідеальної оцінки, але це один з них. Він мав технічний блиск, захоплюючий сюжет, інтенсивну роботу персонажів і натовп як на долоні. Перемога Оуена Харта стала великим викликом, додавши сумніву в боротьбі Брета з титул чемпіона головної події. Дякую за перегляд, з вами був AlanBlack, дивіться реслінг, дивіться багато, всім до побачення.